Шановні майстри, сьогодні хочу вам розповісти про кутовий гравер від Proxxon. Але не звичайний кутовий гравер. Його купляють майстри хто свідомо, хто несвідомо, тому що він дешевше. Вони бувають мережеві і акумуляторні. Так ось, хто купив несвідомо, не засмучуйтесь. Ви зекономили гроші, але можна, скажімо так, якщо ви подивитесь моє відео, ви будете розуміти, як впевнено ним проводити всі роботи, починаючи від різу, шліфування і, звісно, вирізання фрезою. Ну, такі основні види операцій, щоб в ітогі робити ось такі вироби. Давайте так, для чого взагалі купляють ось такі гравери? Їх купляють для наступної мети. От буває, що неможливо болгаркою, основний інструмент у плиточника – це болгарка. Буває неможливо болгаркою долізти якісь кути або підлізти якісь вироби, щоб зробити, бо болгарка груба, великі диски і все таке інше. Великий редуктор, відповідно, тому використовують гравера. В тому числі і для якщо шви там десь треба розшити, звісно, болгарка це добре, але гравер підлізе в ті місця, куди болгарка не підлізе. Крім того, якщо зробити ось такі вироби, то болгаркою тут не зробиш. Тут, звісно, треба робити гравером. Так ось, давайте я зараз роздивлюсь один і той самий гравер, але він йде в варіанті акумуляторному і в варіанті мережевому. Щоб ви розуміли, яка між ними різниця і що вартує купляти. Глобально, яка найперша різниця між цими виробами? Це те, що акумуляторний інструмент може безпечно працювати з водою. Ви для роботи, звісно, використовуєте охолодження диска водою, або мочалочку, або ось такі приспособи. І ураження струмом в акумуляторному інструменті вам не загрожує. Давайте тепер подивимося, як же вони називаються. І розкриємо, подивимося їхню комплектацію. Акумуляторний гравер йде під артикулем 29815. І це якщо він йде з акумулятором 2,6 ампером і зарядним пристроєм. Є можна як тушка, якщо у вас є якась акумуляторна техніка Proxxon, можете купляти тушку. Вона йде під артикулом 29817. Бачите. Мережевий йде під артикулом 28547.
Друга принципова різниця між ними – це те, що в мережевому немає регулювання обертів. Як ви думаєте, чому в мережевому немає регулювання обертів? Тому що він менш потужний, ніж акумуляторний. Якщо ви занижуєте оберти, оце нещодавно мені пише майстер, каже, я дуже ретельно, дуже акуратно працював на малих обертах, і він у мене в перший же день згорів. Хлопці, щось працювати треба максимально, старатися працювати на максимальних обертах. При цих обертах він видає максимальну потужність і він не, ну, скажімо так, якір і статор більше служать. Наступне питання. Давайте ж по комплектації розкриваємо, подивимося, що там всередині. Так, всередині інструкція. Ну-ка. Так, російська мова, руський язик є, українського нема, нема, нема. Постачальники Proxxon, прошу звернути увагу, я розумію, що у вас є інструкція українською мовою, так будьте добрі, роздрукуйте, щоб була українська мова. Немає української мови, немає, бачите? В принципі, тут вона і не потрібна інструкція, але я впевнений, що вона має бути. Значить так, ось така комплектація. Сам гравер, акумулятор. Давайте вставимо, щоб ви бачили, 2,5 ампер. Чомусь у них і 2,5, і 2,6 ампера. Я не розумію, яка у них різниця. Включається і працює. Бачите, тут шліфовочний диск стоїть. В комплекті йде диск по металу, диск такий абразивний і ключ. Ну, глобально, якщо ви бачите, цей плиткоріз створений для роботи, плиткоріз, гравер створений для роботи з металом. Мережева версія, вона така сама. Де вона у мене? Ось вона. Але, як ви бачите, тут є регулювання обертів, тут немає, тільки кнопочка включення. Не переживайте, я вам розповім зараз, чому цей інструмент навіть без регулювання обертів буде повноцінно працювати по всім функціям.
Які, ну, для чого він призначений? Для плиточника. Чому для плиточника? Тому що я працюю для майстрів-плиточників в основному. До речі, чому ці інструменти, ці гравера дешевші? Тому що у них немає в комплекті ось таких якісних від Proxxon німецьких цанг. Відповідно, вони працюють без цанг. Бачите? Нагадаю, що цанги у Proxxon найкращі, вони створені зі сталі, вони максимальні всі діаметри закривають і вони самі довговічні, вони не з кольорового металу, як всі решта цанги. Крім того, хочу зазначити, що у Proxxon є от така фішка, якщо вона як гумка, бачите, дуже класна штука. Якщо ви щось там алюмінієм або олівцем, або ще чимось намалювали на плитці і не можете стерти, оця гумка просто фантастично відпрацьовує і стирає все, що ви наробили. Так, давайте тепер роздивлятися, а на що він здатен, що він може робити своїми витратними матеріалами і відносно запозиченими у сторонніх виробників. Дивимося. Ось він має такий кожух, таке кріплення, і що він може робити? Перше, різати метал, відповідно. Ну, це перше, для чого він здатний. Друге, він може різати керамограніт, кераміку. Для цього є єдиний у нього диск. Він називається 28158, який заслуговує увагу. Який мені сподобався, який швидко і зручно ріже. Що можна до нього докупати? Дивіться, можна ставити оригінальні ось такі площадки. Бачите, вона скріпиться як. Для того, щоб ставити черепашки. Повторюсь, він не призначений, це не полірувальна техніка, тому дуже акуратно і дуже делікатно треба проводити шліфування. Старатися поставити, ну, хоча б середні оберти. На мінімальних йому буде дуже тяжко. Крім того, можна поставити ось таку черепашку, вона також ставиться на цей гравер. Крім того, ідуть там різні-різні є диски. Але досвід показав, що всі оці диски, вони для плиточників взагалі не придатні. Вони, ну, грубо дуже працюють, а в Україні такі замовники, що вони, ну, потребують дуже ретельного і якісного виконання робіт. Тому я б не звертав уваги на ці диски. Ну, це метал, це шліфування, це зовсім інша історія. Наступне питання.
Дивіться, тепер я вже буду розповідати, а що можна зробити, щоб розширити спектр роботи. Звісно, в Україні живуть майстри, які доробили цей інструмент, щоб у нього розширився спектр роботи, і щоб майстер купив його і не думав, а як же його застосувати, а вже є готові рішення. Перше, що робить <clears throat> майстер, це робить, знімає кожух. Ось такий кожух він знімається. Знімається ось така основа, яка закручена, і залишається ось такий гравер. Бачите, ось він. Такий гравер, він відкритий. Тепер, що треба робити для того, щоб забезпечилось повний спектр роботи? Для того, щоб встановити найкращі в світі диски Butterfly, безперечно, це найкращий диск, є ось такі приспособи. Ви її вкручуєте. Ця приспособа чим відрізняється? Що тут є посадочне місце. Бачите? Чітке посадочне місце. Зараз я вам покажу. Давайте я відкрию. Ой. Не треба використовувати оцей шток, а ставиться воно прямо ось на таке посадочне місце. Бачите, поставили і болтом, який в комплекті, закрутили. І у вас виходить ось так він стоїть. Безпосередньо дуже зручно працювати. Наступне, якщо ви хочете шліфувати, то ви можете поставити сюди ось такий, я завдячуючи Дістару, Дістар випустив ось такі фрези, які заміняють черепашки. Ви можете його також сюди поставити, і ви можете працювати ним на максимальних обертах, на максимальних обертах. Тому той інструмент, який у вас є, його можна використовувати для шліфування на максимальних обертах. Наступне. Для того, щоб примостити черепашку не оригінальну, а ось, наприклад, ось такий виріб, китайський підошва, і відповідно можна і китайські, і оригінальні черепашки застосовувати. Береться ось такий перехідничок. Подивіться на нього. Цей перехідничок вкручується відповідно. І ви можете на цей перехідничок поставити або черепашку. Бачите, вона як площадка для черепашки, як якісно стоїть. Або ви можете поставити сюди навіть диск.
Бачите, отак диск ставите, але рекомендую його зажимати через шайбочку широку. Чому шайбочку широку? Тому що ці місця, ну, вони досить хрупкі, тому їх треба піджимати. Але скоро випуститься, це 0,6 мм товщина, скоро випуститься в продаж 0,45 мм. Тут є площадка, і тому цей не то що недолік, це нюанс буде прибраний. Але все ж таки ресурс 0,45 буде менше, ніж 0,6, тому вам вибирати, яким користуватися. Ось вам і показав, як можна застосовувати цим інструментів різні вироби. Але є ще один нюанс. Для того, щоб пройти оцей напівкруг, треба застосовувати ось такі фрези. Це китайські фрези, вони там десь в інтернеті по 25 гривень. В Китаї можна замовити їх жменю по 5 чи 7 гривень. Або ось такі стоматологічні фрези, вони трошки якісніші, ну і відповідно дорожчі. Кожна штучка в Україні коштує 35 гривень. В Китаї не знаю скільки, бо я нічого не замовляю з Китаю. <clears throat> От думає майстер, а що робити? Дивіться, ви накручуєте патрон китайський, а він не зажимає, а він не зажимає. Бачите, він впирається і не зажимає. Ви накручуєте патрон Proxxon, а він не зажимає. Але у Proxxon патрони глибше, значно глибше. Зараз я підкручу правильно. Глибина тут значно глибша, тому ви можете поставити сюди шайбочку, ось таку шайбочку. Так. Так. І давайте спробуємо затиснути. Так, затиснули, подивіться. Вона затиснулась, давайте спробуємо включити. Зверніть увагу, китайські патрони ось такі, вони там коштують десь біля 250 гривень. Вони працюють, але вони, ну, відповідно, не центрують так, як це центрує проксонівський. Понятно, що він в два рази дорожче, але для чого вам такий патрон, якщо він не центрує, якщо от сверло бігає туди-сюди? Відповідно, рекомендую купляти проксонівський, і ви будете працювати. Подивіться, в ітогі виходить, що ми обходимося без цанг. Інструмент, до якого звикли майстри, це цанги.
Звісно, цанги є свої переваги. Тобто на них можна купити, кріпити різні штоки, різні інструменти, але, звісно, їх можна використовувати, якщо купляєте ось такий перехідничок, то ви можете використовувати не тільки витратні матеріали з цангами, а безпосередньо ставити диски, як в болгарці. Так ось, подивившись на ці приспособи, ви бачите, що можна цей інструмент купляти. Крім того, у нього ще є одна особливість. Подивіться. І він закриє весь спектр роботи. Якщо ви подивитесь, все ж таки товщина металу штоку у того гравера, про який я кажу, набагато більша. І в нього є внутрішня різьба, яка також розширює можливості. Тут же товщина металу значно менше. Ну це так, по надійності, по довговічності. Я, здається, все розповів. Я думаю, що, можливо, ви і не знали деякі речі. Вам вибирати, але я впевнений, що цей інструмент навіть без регулювання знайде достойне використання в повному спектру робіт. А це завдячуючи тому, що є Дістар і що є ось такі фрези, які будуть працювати вам на повних обертах. Це збереже і інструмент, і прискорить роботу, і ви будете задоволені, і замовник буде задоволений. Але саме головне, пам'ятайте, що Росія і росіяни – це терористи. Вони захоплюють територію України, вони вбивають українців. Тому не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!